Друзі, я вітаю вас сьогодні. Я дуже рада, що ви всі прийшли дивитись це відео. Як і обіцяла у Тіктоці, сьогодні у нас дуже нестандартне відео. Сьогодні я хочу познайомити вас з одним зі своїх найулюбленіших хобі, яке живе зі мною з 11 моїх років. Це книги. Я обожнюю читати з дитинства. Цю любов до книжок подарував мені мій батько, який в свій час купив мені першу мою прочитану серію, яка називалась «Ужастики». І з цього моменту почалась моя подорож по книжковим лабіринтам. І ось сьогодні це відеоімпровізація. Я хочу познайомити вас з моїм улюбленим автором на даний момент, з людиною, яка дуже вплинула на мої мрії і на мою жагу до мандрування. Це іспанський письменник, наш сучасник. Всі його твори, романи пов'язані з одним прекрасним містом, яке я мрію побачити вживу. Це Барселона. Автора звали Карлос Руїс Сафон. І сьогодні я почну серію відео, щоб познайомити вас з його творчістю, бо для мене ці книжки дуже важливі. Вони одні з моїх найулюбленіших книг, які я перечитую регулярно, слухаю в аудіоформаті, якщо в мене просто нема часу читати фізичні книжки. Тож, <laughs> від усього серця, сьогодні ми починаємо читати його перший роман, який називається «Марина». А за словами автора, це одна з найулюбленіших його книг. Він не знає навіть, чого так сталося, але ця книга займає особливе місце в його серці і в моєму також. Отже, якщо ви, як і я, дуже любите книжки, особливо книжки українською мовою, тоді сідайте, лягайте зручніше, і ми починаємо. Невеличка анотація.
Барселона, 1980 рік. Оскар – звичайний підліток, який одного дня знайомиться з незвичайною дівчиною на ім'я Марина. У покинутому, колись величному будинку в старовинному районі міста починається їхня історія. Марина та Оскар несвідомо воскрешають примари минулого та міські легенди. Вони жадають розгадати таємницю дами в чорному, яка останньої неділі кожного місяця відвідує закинуте кладовище. Розкрити містичний секрет генія Міхала Коловеника, одержимого подоланням смерті та виправленням людських деформацій. Хлопець і дівчина крокують небезпечними, сповненими вирв та скелетів хідниками чужого минулого. Та найбільшою таємницею, яку вузькі, темні й прохолодні вулички Барселони ховають від Оскара, є секрет його супутниці Марини, дівчини, яка прийшла нізвідки і крокує в нікуди. Від автора. Друже читачу, я завжди вважав, що кожен письменник, погодяться вони з таким чи ні, деякі зі своїх книжок вважає улюбленими. Така прив'язаність зрідка має щось спільне з літературною цінністю самої книжки, так само, як і з сприйняттям, яким вона тішиться в читачів, або зі статками чи нуждою, які приніс автору її вихід у світ. З якоїсь дивної причини автор може почуватись ближчим до якогось зі своїх творінь, не будучи здатним як слід пояснити, чому саме. З усіх книжок, що я видав відтоді, як розпочав це дивне заняття романіста, далекого 1992 року, Марина є однією з моїх улюблених. Цей роман я писав у Лос-Анджелесі у 1996-97 роках. Тоді мені було 33 роки, і я вже почав підозрювати, що ота сама пойменована якоюсь благословенною людиною перша молодість вже вислизає мені з рук із крейсерською швидкістю. До того я видав 3 романи для молоді, і невідомо по чому я узявся за Марину. Був упевнений, що це буде остання моя книжка, написана в цьому жанрі. У міру того, як я просувався далі, все в цій історії починало набувати присмаку прощання, і на момент її закінчення у мене склалося враження, що ніби щось усередині мене, щось таке, про що я сьогодні не розумію, чим воно було, але за чим щоденно скучаю, лишилося там назавжди.
Мабуть, Марина з усіх романів, які я написав, є найважчим для означення і характеристики, та, мабуть, найбільш особистим. За іронією долі, його публікація завдала мені найбільше прикростей. Роман пережив 10 років жахливих видань, а часто ще й хибних, які подекуди, і я майже нічого не міг зробити або цього уникнути, уводили в оману багатьох читачів, бо намагалися представити роман таким, яким він не був. Та все одно читачі всілякого віку та соціального становища надалі знаходять щось на його сторінках і доступаються до висот душі, про які нам каже його оповідач Оскар. Марина нарешті повертається додому, і оповідь, яку Оскар за неї докінчує, читачі тепер уперше можуть для себе відкрити у тому вигляді, якого завжди бажав автор. Можливо, тепер з їхньою поміччю я буду здатен зрозуміти, чому цей роман і далі так само присутній у моїй пам'яті, як того дня, коли я завершив його написання. І я зможу пригадати, як сказала б Марина, те, що ніколи не сталося. Марина сказала мені якось, що ми пам'ятаємо тільки те, що ніколи не сталося. Мала минути ціла вічність, перш ніж я зрозумів ці слова. Та краще почну спочатку, який у цьому випадку є кінцем. У травні 80-го року я на тиждень зник для всіх. Протягом 7 днів та 7 ночей ніхто не знав мого місця перебування. Друзі, однокласники, викладачі і навіть поліція кинулися на розшуки втікача, якого дехто вже вважав мертвим або через раптову амнезію зниклим поміж вулиць із поганою славою. Тижнем пізніше одному поліцейському в цивільному здалося, ніби він впізнав того хлопця. Опис збігався. Розшукуваний блукав по французькому вокзалу, немов загублена душа по собору, зведеному зі сталі та імли. Службовець підійшов до мене з виразом обличчя, ніби з кримінального роману. Він запитав, чи мене звати Оскар Драй, і чи не я той хлопець, що безслідно зник з інтернату, де навчався. Я кивнув, не розтуливши губ. Пригадую відблиск склепіння вокзалу в скельцях його окулярів. Ми сіли на лавку на пероні. Поліцейський повагом запалив сигарету і лишив її жевріти в пальцях, так і не піднісши до губ. Він сказав, що є купа людей, які хочуть поставити мені багато запитань, що на них мені слід мати ясні відповіді. Я знав і кивнув.
Він допитливо подивився мені в очі. «Оскаре, іноді розказувати правду не найкраща ідея», – сказав він. Тоді простяг мені кілька монет і попросив подзвонити моєму вихователю в інтернаті. Я так і зробив. Поліцейський дочекався кінця розмови, а потім дав мені грошей на таксі і побажав усього найкращого. Я спитав його, чого це він вирішив, що я не зникну знов. Той довго дивився на мене. Зникають лише ті люди, які мають місце, куди податися, тільки відповів він. Потім поліцейський супроводив мене на вулицю і там попрощався, не спитавши, де ж я перебував. Я подивився, як він віддаляється по проспекту Колумба, дим від його так і недоторкнутої сигарети тягся за ним, наче вірний пес. Того дня привид Гауді різьбив неймовірні хмари на небесній блакиті, що аж усотувала в себе погляд. Я взяв таксі до інтернату, де, гадав, на мене чекає розстрільний загін. 4 тижні вчителі й шкільні психологи добивали мене, щоб я розкрив свій секрет. Я брехав і кожному подавав події так, як той хотів їх почути, або як міг би сприйняти. З часом усі намагалися удавати, що забули про той випадок, і я наслідував їхній приклад. Ніколи, нікому не розказав правду про те, що трапилося. Тоді я не знав, що океан часу рано чи пізно повертає нам спогади, які ми поховали у ньому. Через 15 років пам'ять про той день повернулась до мене. Я побачив, як той хлопець блукав по оповитих туманом залах французького вокзалу, і ім'я Марини знов заятрилося в мені свіжою раною. У всіх нас є секрет, замкнутий на ключ у вежі душі. Оцей є моїм. 1. На початку 70-х Барселона була міражем, утвореним із проспектів та провулків, де можливо було здійснити подорож у часі на 30 або 40 років назад, просто переступивши поріг якого-небудь під'їзду або кафе. Час та пам'ять, історія та вигадка зливалися в одне у цьому чаклунському місці, немов акварельний малюнок під дощем. Саме там, у відлунні вже зниклих вулиць, собори й будівлі, що вибігли з казок, утворили декорації цієї історії. Тоді я був 15-річним хлопцем, який нидів поміж мурів інтернату, названого на честь одного святого і розташованого наприкінці шосе Вальвідрера.
У ті дні район Сарія ще зберігав вигляд маленького містечка, що застрягло на краю модерністської столиці. Моя школа височіла на горишній частині вулиці, яка повзла вгору від проспекту Доброї Новини. Її монументальний фасад більше нагадував замок, ніж школу. Кутастий обрис глинистого кольору являв собою головоломку з веж, арок та огорнутих сутінками прибудов. Школа була ніби в центрі фортеці, утвореної садами, водограями, замуленими ставками, патіо та зачарованими сосняками. Довкола неї були розташовані похмурі будівлі, що приховували у внутрішніх дворах басейни, вкриті маревом випарів, спортивні зали, заворожені на мовчання, й темряві каплиці, у яких зображення святих усміхалися під сяєвом свічок. Будинок був п'ятиповерховий, не рахуючи ще двох сутеренів та мансарди, де мешкали ті нечисленні священники, що досі працювали викладачами. Кімнати вихованців розташовувались уздовж печероподібних коридорів на п'ятому поверсі. Ці нескінченні галереї перебували в постійному напівмороку, огорнуті бринінням якоїсь примарної луни. Цілими днями я снив наяву в аудиторіях цього безмежного замку в очікуванні на чудо, яке відбувалося щоденно о 5:00 вечора. У цю магічну годину сонце вбирало у пливке золото височезні вікна. Лунав дзвоник, провіщаючи кінець занять, і ми, вихованці, насолоджувалися майже 3 вільними годинами до вечері у великій їдальні. Узагалі задум був, щоб ми присвячували цей час самостійному навчанню і духовним роздумам. Не пам'ятаю, щоб я хоч в один із проведених там днів віддався цим достойним справам. То була моя найулюбленіша мить. Перехитривши швейцарів, я вирушав пізнавати місто. Я навчився повертатися до інтернату саме перед початком вечері і бродив по старих вулицях та проспектах, поки довкола западали сутінки. Під час тих довгих прогулянок я мав відчуття п'янкої свободи. Моя уява линула понад будівлі й здіймалася в небо. На кілька годин барселонські вулиці, інтернат та моя похмура кімната на четвертому поверсі щезали. На кілька годин з кількома монетами в кишені я ставав найщасливішою особою у всесвіті.
Часто мої прогулянки приводили до місця, що тоді називалося пустищем Сар'я, яке насправді було таким собі гаєм, загубленим на нічийній території. Більшість старовинних великопанських садиб, що свого часу височіли на півночі проспекту Доброї Новини, ще якось трималися, хоч і були напівзруйновані. Вулиці довкола інтернату справляли враження міста-привида. Мури, повиті плющем, не давали змоги увійти до здичавілих садів, і посеред яких височіли монументальні обійстя. Палаци в полоні чагарників та запустіння, у яких, здавалося, плавали спогади, наче туман, що ніяк не розвіється. Багато з цих споруд чекали на знесення, а інші обкрадалися протягом років. Проте деякі ще були замешкані. Їхні пожильці були забутими членами занепалих родів, людьми, чиї імена ще писалися аж у 4 стовпчики в газеті «Ля Вангардія», коли трамваї вже починали породжувати побоювання щодо новітніх винаходів. Заручники свого вмирущого минулого, що відмовлялися покинути свої кораблі без керма. Вони боялися, що як тільки наважаться вийти за межі своїх побляклих садиб, їхні тіла попелом розвіються по вітру. Ув'язнені в себе, вони поступово хиріли у мерехтінні свічників. Іноді, коли я прискореним кроком проходив повз ржаві загорожі, мені здавалося, ніби відчуваю на собі їхні недовірливі погляди з-поза побляклих віконниць. Одного вечора наприкінці вересня 1979 року я вирішив пройтись навмання по одному з тих проспектів, усіяних модерністськими палациками, на який раніше не звертав уваги. Вулиця описувала дугу, що впиралась, як і у багатьох інших, у якусь огорожу. Далі тяглись рештки старого саду, позначеного десятиліттями занедбання. Проміж заростей виглядав обрис триповерхового будинку. Його похмурий фасад височив за водограєм зі скульптурами, які час укрив мохом. Почало сутеніти, і цей закуток видався мені дещо зловісним. Він був занурений у могильне мовчання, і тільки вітерець шепотів без слів якесь застереження. Я зрозумів, що потрапив в одну з мертвих зон цього району.
І тоді вирішив, що краще рушити у зворотньому напрямку і повернутися до інтернату. Я вагався поміж хворобливим зачаруванням від цього покинутого місця та здоровим глуздом, коли помітив, як у напівтемряві загорілися жовтим сяйвом двоє очей, устромившись у мене і наче два кінжали. Я проковтнув слину. Сірий кіт із шовковистою шерстю недвижно застиг на тлі огорожі. В його пащі тріпотів умираючий горобчик, із котячої шиї звисав сріблястий бубонець. Кілька секунд кіт вивчав мене поглядом, а тоді розвернувся і прослизнув поміж металевими прутами. Я дивився, як він зникає у безмежжі цього проклятого раю, тягнучи горобця в його останню подорож. Вигляд цього маленького хижака, гордовитого й нахабного, зачарував мене. Судячи з його лискучої шкурки та бубонця, він мав господаря. Мабуть, цей будинок таїв у собі щось іще, окрім привидів зниклої Барселони. Я наблизився і поклав руки на пруття воріт. Метал був холодним. Останні промені вечірньої заграви запалили слід від крапель горобинної крові, що тягся через хащі. Шарлатні перлини позначили шлях крізь цей лабіринт. Я знов сковтнув слину. Точніше, спробував, у роті пересохло. Мій пульс, ніби віддаючи щось таке, чого я не знав, стукотів у скронях. І саме тоді я відчув, як під моєю вагою брама прочинилася, і зрозумів, що вона не була замкнута. Коли я зробив перший крок до середини, місяць уже освітлював бліді обличчя кам'яних ангелів на водограї. Вони споглядали мене. Мені аж ноги в землю вросли. Я чекав, що ці істоти зістрибнуть з п'єдесталів і перетворяться на демонів із вовчими кігтями та зміїними язиками. Проте нічого такого не трапилось. Я глибоко задихав, міркуючи, як би приборкати свою уяву, а ще краще облишити це боязке обстеження маєтку. І знов хтось вирішив за мене. Небесні звуки заповнили собою сутінки саду, ніби пахощі парфумів. Я слухав віддалене бриніння голосу, що виводив арію під акомпанемент фортепіано. Це був найпрекрасніший голос, який я коли-небудь чув.
Мелодія видалась мені знайомою, та я не міг пригадати, звідки вона. Музика долинала з помешкання, і я пішов на цей гіпнотичний звук. Проміння імлистого світла сочилося крізь прочинені двері заскленої веранди. На одному з великих підвіконь другого поверху я впізнав устромлений у мене погляд котячих очей. Тоді підійшов до освітленої веранди, звідки лилися ці неописані звучання, жіночий голос. Усередині миготіло м'яке сяйво сотні свічок. У ньому можна було розгледіти позолочену трубу старого грамофона, на якому крутилася платівка. Не здаючи собі справи з того, що я роблю, я раптом збагнув, що вже йду по веранді, причарований цією замкненою в грамофоні сиреною. На столі, де стояв пристрій, я розрізнив якийсь блискучий круглий предмет. Це був кишеньковий годинник. Я узяв його і почав розглядати у промінні свічок. Стрілки не рухалися, а скло потріскалось. Він здався мені золотим і таким же старовинним, як і дім, де я тепер перебував. Трохи далі, перед каміном, стояв спинкою до мене величезний фотель. На каміні я розгледів олійний портрет убраної в біле жінки. Її великі, сірі, сумні й бездонні очі панували над усім залом. І раптом чари розбилися вщент. Чиясь постать підвелася на кріслі і обернулася до мене. Довге біле волосся та іскристі, наче присок очі сяйнули в темряві. Я тільки зміг розрізнити, як дві довжезні білі руки потяглися до мене. Охоплений панікою, я кинувся навтьоки до дверей, наштовхнувся по дорозі на грамофон і звалив його. Почулося дряпання голки на платівці. Зламавшись, небесний голос перетворився на пекельний стогін. Я кинувся в сад, відчуваючи, як ті руки торкаються моєї сорочки, і побіг навпростець. На ногах мені наче виросли крила, а страх палав у кожній порі тіла. І я не зупинявся ні на хвилю, біг і біг, не оглядаючись, аж доки боляче закололо в боку, і я зрозумів, що вже майже не можу дихати. У ту мить я весь був укритий холодним потом, але вогні інтернату вже світилися за 30 метрів попереду. Я прослизнув у двері поруч із кухнями, де ніколи не було сторожі, і поволікся до своєї кімнати. Інші вихованці вже, мабуть, перебували у їдальні. Я витер піт на чолі, і потроху серце почало битися у звичайному ритмі.
Уже заспокоювався, коли хтось застукав мені у двері. «Оскаре, вже час спускатися на вечерю», – пролунав голос одного з вихователів і єзуїта на ім'я Сегі, який ненавидів виступати в ролі поліцейського. «Зараз, отче», – відповів я, – «одну секунду». Поквапом одягнув формений піджак і загасив у кімнаті світло. За вікном примарний місяць височив над Барселоною. І допіро тоді я збагнув, що досі тримаю в руці золотий годинник. Це була перша глава, вступ до цієї розповіді, до цього роману. Якщо вам сподобалася ця книга, я дуже прошу підтримати мене під цим відео, написати щось, якісь ваші думки. Мені буде дуже цікаво дізнатись, чи сподобалось вам це і чи хочете ви і далі читати і дізнаватись, щось трапилось з Оскаром та Мариною. На добраніч.